Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Всі ми родом з дитинства, а наші діти з інтернету. Автор цих слів, на жаль, невідомий, але він має рацію. Сьогодні ми поговоримо про те, без чого не може обійтися сучасний українець. Про соціальні мережі, а точніше, сленг у соціальних мережах та його українські відповідники. Поїхали! Що таке сленг? Словник іншомовних слів подає два значення: розмовний варіант професіонального мовлення, жаргонні слова або вирази, що характерні для мовлення людей певних професій або соціальних прошарків. До прикладу, інтернет – всемережжя, а Wi-Fi – бездріт. А ось цей знак собачка – равлик. Цікаво, що таким символом користувалися ще середньовічні ченці. Вони латинській букві «Д» додавали хвостик. Незвичними є його назви і в інших країнах світу. До прикладу, в англійській мові його називають «at», а в угорців – хробак, а греки говорять каченя. Хештег – кришмітка, юзер – користувач, тегнути – позначити, а фоловер – підписник, лінк – посилання або покликання, пост – допис, аккаунт – обліковий запис, репост – поширення, інструкція – дієвказ, а фото – світлина. Не бійтеся бути оригінальними. Все у ваших руках. Успіхів вам!